Щодо інавгурації Дональда Трампа та закінчення бойових дій на сході і півдні України. Що хочу сказати наступне, що ці перемовини можуть відбутися після 20 січня між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним без України на умовах Російської Федерації та умовах Заходу. Своє бачення мирних перемовин я надіслав обом сторонам конфлікту стосовно закінчення війни в Україні, щоб вони ознайомилися. Також вбачаю, що прогнози Гордона стосовно швидкого закінчення війни не відбулися. Це була детальна, масштабна спецоперація проти України. Насамперед, я у своїх роликах зазначав, що лише мій мирний план найкращий. Мирний план Путіна щодо миру, мирний план Трампа є капітуляцією України. Насамперед, ані Трамп, ані Путін не готові до реальних компромісів з Україною. Чому? Тому що вони хочуть, щоб за наш рахунок ми капітулювали. Ні, не шановні, ми капітулювати не будемо чи поступатися своїми територіями, бо це протирічить українському законодавству та українській конституції. Тому перемовини будуть на моїх умовах або ті умови, які ви ставите Україні, не будуть виконані жодної із сторін. І так зване затишшя на 4 роки почне новий виток російської агресії проти України і світу. І може розпочатися Третя світова. Саме таким чином. Лише мій мирний план реально закінчує цю гарячу фазу війни назавжди і на всій планеті.
де не буде воєн і військових конфліктів, де буде завдано нищівної поразки збройним баронам, які заробляють на цьому. Їм невигідний мій мирний план, тому що вони хочуть, що Штати, що Путін, до останнього українця. Вони створили цю війну, щоб знищити нас як нескорений народ, який ніколи не впаде на коліна і не скориться окупаційній адміністрації ані в Києві, ані в Вашингтоні, ані в Москві. І якщо розмовляти про мирний план, нам не підходить мирний план Трампа чи Путіна, тому що це капітуляція України. Ми не приймемо мирний план Трампа чи Путіна. Або мій, або ніякий. Саме таким чином. А ваш мирний план – це Третя світова і Мюнхенський зговір за змовою осіб проти України. Тому такі, як Гордон, це корисні ідіоти, які працюють на українську владу та російську владу. І кажуть, що війна закінчиться дуже скоро. Навіть якщо вона, уявити, закінчиться, це ненадовго, на 4 роки каденції Трампа, не більше. Тому що Російська Федерація не виконує жодних умов, які прописані в мирних планах. Дякую за увагу. Гарного вам вечора та веселих новорічних свят. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична неправова консультація по темі військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву.
Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Б'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.